Два питання про електромобілі і отримати ці квитки в кінотеатр.
О, вау.
Починаємо.
Давайте.
Що заряджає автомобіль швидше? Змінний струм чи постійний струм? Який тип зарядки?
Хай буде змінний струм, щоб це не значило.
Змінний струм, щоб це не значило, і це неправильно. Так, ви не виграли люкси, але є шанс поборотися за гуди. Тобто це звичайні квиточки.
Ну, давайте.
Назвіть 5 моделей електромобілів.
Прям оригінально?
Моделі.
Окей, ну, Тесла.
Яка Тесла?
А треба прямо аж так назвати?
Це марка. Угу.
Ні, це дуже важке питання. Мені навіть три назвати важко, а ви хочете п'ять, і щоб прям модель?
<laughs> Ну, от ви їдете.
Ну ні. Зеле? Ні, не знаю. Але ж це BMW, я ж у вас запитала, чи.
Ну да, так.
Ну, але ж є вони і дизельні, і на бензині, є електро.
BMW, а далі? Ну да, да.
Було в болті написано, здається, я не запам'ятала.
Ну, тоді, на жаль, ви не виграли квиточки.
<laughs> Ну ладно.
А хто в наступний раз зможе виграти ці квитки?